На пероні стоїть подружня пара, поїзд віддаляється, чоловік нервово каже дружині: «Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не так довго довелося б чекати наступного». Син відчиняє батькові двері і каже: «Ну, мама й здивується. Годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону і до цих пір не закінчила». Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. «Вибачте, але я нічого не чую». «А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо?» Коханець тікає від чоловіка, забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Голос збоку: «Шкарпетки зніми, всю алею спалиш!» Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. Я починаю переживати за Івана. Що сталося? Він пішов кота топити в річці. Кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає. Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку. Чоловік і жінка посварилися. Жінка дістає з футляра скрипку. Чоловік: «Ну добре, добре, не треба. Куплю тобі нову сукню». Кум запросив куму в гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. «Досить, куме, я вже така, як вам потрібно». Жінка в магазині хутряних виробів до продавця. «Ви вже вибачте, що гроші такі мокрі. Чоловік так плакав, так плакав, коли їх мені віддавав». Тато у відрядженні, матуся затримується після роботи, приходить пізно, вся в обновках. «Яке у тебе чудове плаття, які сережки», – захоплюються діти. «Тато купив». «Тато, тато», – видивляється в дзеркало мама. «На тата надіятися і вас би не було».